Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Походу показую за сьогодні останню серію про Дладлеса. Чому? Тому що, по-перше, і так активу від вас не дочекається на цих коміксах, це перше. По-друге, що м, це його, е, що я хочу показати найбільше коміксів вже тридцятого грудня, вже останній день, кругле число. Коротше, передостанній день нового року, тридцятого грудня я вже показую вам всі е, тупо серії, які є в цьому зошиті, тобто всі серії з Дладлеса. Е, ви чекаєте тридцятого грудня, а сьогодні тільки, напевно, дві серії Дладлеса і все. Ще друга серія, все, і може ще, якщо знайду якісь комікси, то я ще сьогодні покажу. Вийде, покажу, не вийде, вже не покажу. Але тридцятого грудня чекайте всі завершальні вже комікси з цього всього зошита, всі серії Дладлеса тридцятого грудня чекайте на каналі. А зараз ми дивимося останню серію за сьогодні про Дладлеса. Приємного перегляду, поїхали дивитися. Let's go. Нік. Нік. Пум. Пшка, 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 пшка. Хі-хі. Пум, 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 хі-хі. Пшка, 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 пшка. Пшка, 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 пшка. Ага. Пшка, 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 пшка. Хі-хі. Ля-ля-ля-ля-ля. Хі-хі. Тра-та-та-та. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Хі-хі. Та-та-та-та-та. Я, хі-хі. Хі-хі. Я. Хі-хі-хі. Дун-дун-дун-дун-дун. О! Втун, а! Віу, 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 віу. Пшк, пшк, а? Хі-хі. Тин-тин. Ту-ту-ту-пум, пум, ту-ту-ту-пум, пум, ту-ту-ту. Дладлес. Нік. Хто зрозумів, Нік це типа Nickelodeon, типа на, на каналі Нік Дладлес. До речі, на цьому все. <laughs> Якщо вам сподобався комікс про Дладлес, ви знаєте завжди, що можна зробити. Якщо відкриті коментарі під цим відео, це перше, написати коментарі, друге, підписатися на канал. Можна ще сказати і третій варіант, поставити лайк, але ні, бо в мене списують лайки. Так що це вже такий варіант, дохлий. Здохлий варіант. Та. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Дружній. Чекайте тридцятого грудня вже всі серії про Дладлеса, а я з вами прощаюся. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Ту-ту-ту-пум, пум, та-та-та-пум, пум. Дладлес. Так.